Чи готові ви до того, що з 2027 року ПДВ для єдинників стане обов'язковим, а не добровільним? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. З 1 січня 2027 року в Україні змінюються правила для платників єдиного податку щодо ПДВ. Верховна Рада переглянула норми Податкового кодексу, і ці зміни безпосередньо вплинуть на ФОПів першої, третьої груп. Отже, ПДВ перестає бути добровільною історією для більшості єдинників. Мінфін не залишив підприємців без новорічного подарунку і 18 грудня 2025 року оприлюднив законопроєкт, яким передбачено запровадження з 1 січня 2027 року обов'язкової ПДВ-реєстрації для переважної більшості платників єдиного податку. Запропоновані зміни охоплюють як ФОПів, так і юридичних осіб, окрім платників єдиного податку третьої групи електронних резидентів. До речі, на бухгалтерській платформі №1 вже працює АІ-консультант, який допоможе розібратися з будь-яким бухгалтерським чи податковим питанням буквально за кілька хвилин. Обов'язково спробуйте, це суттєво економить час у роботі. Якщо ФОП на першій, другій та третій групі досягає обороту 1 мільйона гривень оподатковуваних операцій, це ліміт зі статті 181 Податкового кодексу, він зобов'язаний зареєструватися платником ПДВ. На сьогодні і у 2026 році ФОПи першої, другої груп і більшість третьої ще можуть перевищувати мільйон і не ставати платниками ПДВ. Із 2027 року так не буде. Це принципова зміна підходу держави до оподаткування єдинників. Що це означатиме на практиці? Якщо ФОП третьої групи працює на ставці 5% і вперше перевищує ПДВ ліміт, він повинен буде змінити ставку на 3% і зареєструватися платником ПДВ. Для цього потрібно подати заяву не пізніше 10 числа місяця, що йде за місяцем перевищення. Платником єдиного податку за ставкою 3% він вважатиметься з першого числа місяця подання заяви. Ці строки є обов'язковими і не допускають відхилень. Також законопроєктом уточнили правила вибору ставок: 5% тільки для тих, хто не є платником ПДВ і не досяг ПДВ ліміту, 3% для платників ПДВ. Тобто комбінації 5% плюс ПДВ не буде. Це означає, що після реєстрації платником ПДВ альтернативи вибору ставки не залишиться. Крім того, розширили коло єдинників, для яких доходи враховуються з урахуванням ПДВ.
Тепер це стосується першої, другої та третьої групи, а не лише третьої. Окремо закріпили пряму норму. ФОПи першої, другої та третьої групи, які перевищили ПДВ-ліміт, зобов'язані зареєструватися платниками ПДВ відповідно до вимог статті 183 Податкового кодексу. Тобто потрібно подати заяву до податкової за місцем реєстрації. Зробити це потрібно до 10 числа наступного місяця після того, як ви вперше досягли цього ліміту. Без варіантів. Порушення цих вимог матиме податкові наслідки. Важливо знати, що під суму в 1 мільйон гривень потрапляють усі продажі товарів та послуг, включно з операціями онлайн, через сайти, додатки на смартфонах, планшетах чи інших цифрових пристроях. Ще одне нововведення: всі ФОПи на спрощеній системі, які стали платниками ПДВ, повинні будуть вести облік своїх доходів і витрат за встановленою формою. Тобто це форма ведення обліку доходів і витрат для всіх ФОП-платників ПДВ і порядок, за якими потрібно записувати всі надходження та витрати, щоб держава могла правильно контролювати податки. Цей обов'язок стане невід'ємною частиною роботи. Зверніть увагу, що це поки що законопроєкт. Далі в планах у середині січня 2026 року уряд передасть цей законопроєкт до парламенту. До кінця березня 2026 року очікується прийняття закону. Потім закон має підписати президент. І протягом 3 місяців після публікації закону Кабмін має зробити все необхідне для його практичного застосування. Нові правила повинні набути чинності з 1 січня 2027 року. ПДВ перестає бути добровільним вибором для ФОПів першої, другої та третьої групи при досягненні обороту в 1 мільйон гривень. Модель роботи, ціни, договори та програмне забезпечення доведеться переглянути тим, хто наближається до мільйонного обороту. 27-й рік виглядає далеко, але бізнесам потрібно планувати свій річний обіг і облік вже зараз. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
Привіт, я з Монобізнесу. Якщо у вас є ФОП або юрособа, то з нами вам буде простіше. У Моно не треба ходити в банк, бо ми відкриваємо рахунки онлайн. За відкриття ви не сплачуєте, за обслуговування теж, ще й платежі безкоштовні.